На кожному Android смартфоні є налаштування, які вмикаються автоматично. Ви про них, можливо, ніколи не чули, але вони розряджають батарею, відправляють ваші дані і можуть створювати ризики. Перше налаштування – пристрої. Це налаштування постійно сканує простір навколо, шукаючи інші смартфони, планшети, ноутбуки, навіть якщо вам це не потрібно. Щоб його вимкнути, в налаштуваннях телефону шукаємо параметр Google, натискаємо усі сервіси, гортаємо трохи вниз та шукаємо пристрої. І тут просто вимикаємо шукати пристрої поблизу, оскільки якщо цього не зробити, то буде даремно витрачати заряд батареї і відкриватимуться зайві канали обміну, якими можуть скористатися сторонні додатки. Точна геолокація. Ця функція дозволяє визначати ваше розташування з максимальною точністю, буквально до кількох метрів. Але для цього вона використовує не тільки GPS, а ще й Wi-Fi, мобільну мережу і навіть Bluetooth. І в результаті ми отримуємо більші витрати батареї, особливо коли геолокація працює у фоновому режимі, а також багато додатків просто не потребують такої точності. Що потрібно зробити? Знову вибираємо Google, усі сервіси і гортаємо в самий низ точна геолокація. І вимикаємо тут «Покращити точність геолокації». Використання і діагностика. Цей пункт приховано в налаштуваннях Google. Він постійно відправляє статистику на сервер, які програми ви використовуєте, що зависає, яка швидкість. Але разом із цим надсилаються ваші дані, а ще це додаткове навантаження на інтернет і батарею. Тому, щоб це вимкнути, знову усі сервіси, шукаємо тут використання і діагностика. Просто вимикаємо це налаштування. І ще дві додаткові приховані функції, які також краще вимкнути, я залишив в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. І не забудьте переглянути ось це відео. Тут я також показав три шкідливі налаштування.